Саме сьогодні ми спостерігаємо за створенням нової родини Олега та Христини. Гарна, жіночна. Вона не могла залишити осторонь такого романтика, як Олег. І це не порожні слова. Чи давно ви отримували листи? Справжні, душевні. А Христині доводилось і неодноразово. Вона знаходила їх в найнеочікуваніших місцях і так несподівано написані таким же доволі знайомим почерком. Квіти. Букети квітів, які з'являлися в руках Олега, абсолютно несподівано. Він заздалегідь ховав їх, щоб робити такі сюрпризи. Неочікувані зустрічі, якесь шаленство почуттів. А потім був День Святого Валентина. І була музика, і були квіти, і була каблучка, і було таке очікуване так. А потім довгі приготування, які привели всіх нас сюди, на свято кохання. Для початку хочу покликати сюди двох найближчих подруг Христини. Зустрічаємо двох красунь. Іринки! Дві подруги, дві сестрички. Одна рідна, а друга набута за роки дружби. Усміхнені, веселі, красуні, як бачите. Саме вони першими дізналися про нову Христинину симпатію. Підтримували та спостерігали за бурхливим розвиток, розвитком їх стосунків. Оплески дівчаткам! Що ж з друзями молодого? Маємо так само двох легінів. Зустрічаємо Андрій та Олег. Оплески хлопцям!
А тепер, друзі, хочу представити вам одного з основних винуватців сьогоднішньої події. Мені, мене надзвичайно е, так зворушили слова Христини. Це була наша таємниця, але я вам її розкрию. Вона каже, я закохалася в його ямочки на щоках. І коли я кажу, розкажіть мені щось про нього, вона довго-довго е, називала мені прикметники, який же ж її Олег, а потім сказала, знаєте, він для мене ідеал. Це були такі щирі слова. Справжній, турботливий, сміливий, розумний, цілеспрямований. Цілеспрямований надзвичайно, бо Христинку він завоював. Зустрічаємо поки що нареченого Олег. Ви любите Христину?
Так.
Ви впевнені, що це жінка на все ваше життя?
Впевнений.
Я думаю, що він готовий. Давайте підтримаємо. Не один рік Олег шукав. Шукав втілення жіночності, ніжності, краси, розуму, вишуканості. І ви знаєте, він її знайшов. Краса та фундамент сьогоднішнього весілля. Красуня, молода, наречена. Христина. Такі щасливі, такі закохані. Подивіться, будь ласка, одне одному в очі. Уявіть ваше спільне майбутнє, ваших дітей, ваших ймовірних онуків. Якщо те, що ви уявили, вас потішило, ви зробили правильний вибір. Пропоную обмінятися обручками. Обручки – це найбільш старовинний вид клятви, тому що вона не має ні початку, ні завершення. Древні люди вірили. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Перед вами стоїть порожня ємність.
Перший ваш сімейний документ.
Ця ємність символізує те, що ви від сьогодні разом створюєте.
Сімейний затишок.
Візьміть, будь ласка, я пропоную сьогодні створити ваш новий оберіг. Сипте те, що ви маєте, і наповніть саме такими кольорами ваше нове життя.
Тепер, вже як родина, я пропоную зробити свій перший сімейний крок на сімейний рушник. По-моєму, вони готувались. Молодці! Що би ви не робили від сьогодні, старайтеся робити це разом, вкладаючи в це максимум своєї любові, розуміння. Ви маєте знати, для чого ви це робите. Для того, щоб ось таким чином, стоячи, зустрічати на весілля своїх дітей. Як символ вашої готовності до нового життя, пропоную відпустити в небо все, що було до того. А саме, як подобається нашій молодій, бузкового та персикового кольорів. Прощавай минуле!